Хто слідкує в соцмережах за тобою? Хто слідкує в соцмережах за тобою? Дивимось, хто прийшов на розклад. Хто прийшов на розклад? Угу. Ви вийшли з якогось циклічного кола. Ви втомилися бігати по, знаєте, як білка в колесі бігає, ви втомилися бігати по цьому колу, добиватися одне те саме, одне те саме, і ви вирішили це все закінчити. Це було нелегко, це була ваша маленька смерть, і вам було важко прийняти це рішення, більше не робити так, як ви звикли. Ви зараз самодостатня людина, яка знає своє місце в суспільстві, яка має своє місце, яка, в принципі, не потребує чиєїсь допомоги, справляється зі всім сама. Ви людина, яка всюди сама, яка сама вирішила, сама зробила. Не скажу, що у вас тут є допомога якась стороння, ні. Тут, скоріш за все, дійсно, жінка, яка все взяла свої обов'язки на себе і відповідає за них. Будь-яке ваше рішення – це ваше рішення, і ви ні на кого не покладаєтесь. Тут людина, яка любить свій комфорт. Вона не дуже кого пускає в свій простір. Ви цінуєте свою самотність, свою свободу. І, <laughs> знаєте, так, якщо ви навіть щось транслюєте, не факт, що це правда. Ви можете показувати одну картинку, насправді там все може бути по-іншому. Ось така прийшла людина. Давайте подивимося, хто ж слідкує в соцмережах за тобою. Угу. Тут слідкує людина, яка молодша за вас, або ж трошки, знаєте, в неї така позиція, якась інфантильна позиція. Вона знаходиться в якихось ілюзіях або ж навіює ілюзії, тобто може мати фейкові сторінки або ховатися за якимись там картинками, за якимись аватарами, не такими, як би треба було показати. Тобто чоловік може бути з аватаром квіточки, ну, я це, наприклад, говорю, або ж жінка з аватаром якогось тигра. Також людині важко, що ж тобі так важко тут покажи? Ага. Дивитися на те, як ви справляєтеся зі всім одна, що вам всього вистачає і що ви ще й, може, навіть і допомагаєте комусь, можливо, ви ще маєте там можливості кудись донатити, займатися благодійністю, ви маєте час на розвиток, на саморозвиток, знімати якісь відосики, ви маєте час подорожувати, час і гроші, подорожувати, здійснювати свою мрію. Можливо, недавно десь викладали пост чи там фотографії про те, що ваша мрія здійснилася, які ви щасливі. Це людину дуже, дуже зачіпає. Їй здається це таким несправедливим, що ви оце маєте, а вона чи він ні, не маю. Що ти думаєш? Угу. Вона думає, що це ви все не по-чесному заробили. Це ви все взяли якимось обманом, якимись зрадами. Ну, знаєте, це коли ви одна і транслюєте якусь, наприклад, поїздку чи якусь нову покупку. Людина може казати: угу, це має якогось нового коханця. <laughs> 100% вона тут каже, так? Ну, гляньте. Має якогось коханця. <laughs> Дивіться, по королю жезлів, то так. <clears throat> Хочеться знати більше, хочеться заглянути до вас під одіялко, хочеться, щоб ви розказали, щоб ви показали, а звідки ж то насправді у вас це все з'явилося. Хочеться людям знати. От тут така ситуація. Давайте ще когось подивимося, хто ще слідкує за вами в соцмережах. Угу. О, тут колишній це 100% того, кому ви трошки там поправили корону, бачите, от корона, збили її з голови. Він думає, що ти думаєш, колишній? Ага. Ну, що ви точно маєте когось, що от йому не давали, а йому дали.
А що вас там от чомусь всі думають, що ви гуляєте, якось маєте стосунки з якимось одруженим чоловіком, що ви ходите в коханках. А знаєте чому? Тому що ви закрита, тому що ви не показуєте, не транслюєте. І навіть якщо у вас є стосунки, звичайні нормальні стосунки з вільною людиною, ви дійсно його не транслюєте, нікому не показуєте. І люди думають, що це тому, що ви боїтеся, тому що ви щось в когось крадете. Ні, тут, а тут ні. А насправді ви можете взагалі бути одна, або тільки працювати і заробили все сама, знаєте, тут заробила все сама, все, чим кому я зобов'язана, це собі. Тут справді думають, що ви когось маєте, якогось потаємного. Давайте подивимося ще про колишнього, що він ще там дивиться, що він ще дивиться. Угу. А, він думає, ну, якщо в тебе все є, якщо ти хвалишся, якщо ти от транслюєш свою таку, свої достатки і свою забезпеченість, то нічого я тобі давати не буду. Сама зі всім справишся. Угу. Дуже давав? Угу. Пропивав більше. Пропивав, бо боявся чого? А, ну, понятно. Пропивав, прогулював, бо боявся, що ви використаєте ті гроші якось для себе, починаєте кудись їздити, подорожувати, купите собі, можливо, автомобіль. Ну так, за пару рублів купите автомобіль. Що розбагатієте. Ні, за його гроші от ви точно там будете мати занадто багато. Типу, справляйся зараз, якщо така розумна, справляйся сама. Угу. Давайте ще подивимося, хто ще слідкує останню людину. Давайте ще одну подивимося, хто ще слідкує за вами в соцмережах. Людина, яка образилась на вас, яка, можливо, вона молодша за вас по віку, хто тут може бути. Так, тут було з минулого теж. З минулого хтось, хто з вами спілкувався, хто якийсь час йшов поряд з вами. Тут може бути... Так, ви зараз заблокували цю людину. Заблокували, перекрили спілкування з нею і, знаєте, вважаєте, це було найправильнішим рішенням в вашому житті. Угу, це правда. Це було найправильнішим рішенням в вашому житті. Це може бути якась подруга, якась там якась родичка. Ну, тут більш йде як людина, яка Мала з вами спільні інтереси, можливо, працювали разом, або ж дружили сім'ями, отак можна сказати. Людина мала щодо вас якісь такі наміри темні. Що по Верховній Жриці не подобається мені? Ага, мала заздрість. Чомусь вважала, що ви можете впхнутися в її сім'ю. І те, що вона розірвала з вами, чи ви з нею стосунки, це всього-навсього її ревність, її сприйняття вас як суперниці. Тобто дівчина, подруга якась, яка слідкує, до речі, за вами, яка колись перервала з вами спілкування тільки через те, що вважала, що ви можете, наприклад, відбити її коханого, якогось партнера, що ви ось така красива, але небезпечна. Так, вона підозрювала вас в тому, що ви здатні спровокувати зраду, так я скажу. Ось такий був розклад. Не ображайтесь, дорогі, не ображайтеся, люди, кожен судить по собі. Так, ви їх відрізали, вони вас за спиною, ховаються від вас, намагаються слідкувати, щоб ви не бачили. Це їхні справи, <laughs> а не ваші. Ви посмійтеся і живіть своє життя. Дякую за увагу, пишіть коментарі, відігралося, що відіграло, що ні. Які ще вас цікавлять розклади, пишіть питання, будемо знімати, будемо дивитися, розглядати. З любов'ю, ваша Олена Рута.